Виконуємо номер 616 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.7 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть коло, радіус якого дорівнює 4 см. Проведіть у ньому діаметр МН та хорду МК. Знайдіть кут НКМ. Приступаємо до виконання. Я накресла коло, радіус якого дорівнює 4 см. А тепер проведемо у ньому діаметр МН, МН та хорду МК. МК. Я провела діаметр МН, це хорда, яка проходить через центр кола, та хорду МК. Потрібно знайти градусну міру кута НКМ. НКМ. Утворимо кут НКМ. З'єднаємо точки Н і К. Я з'єднала точки К і Н, і тепер знайдемо градусну міру кута М, Н, Н, К, М. Використаємо теорему про кут, під яким видно діаметр з точки кола. К – це точка кола, тому кут НКМ є кутом, який називають кутом, під яким видно відрізок МН із точки К. Діаметр у нас МН – це діаметр. З будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Отже, кут НКМ буде 90 градусів. Запишемо це кут НКМ дорівнює 90 градусів. І запишемо, що це теорема про кут, під яким видно діаметр з точки кола. І ще запишемо, що МН – це діаметр, а МК – хорда. Номер 616 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.7 із підручника «Математика 7» виконано.